Дякуємо. It's the only I can say in Ukrainian, but.
Дякую.
Дякую. Єдине, що можу сказати українською, але я тим не менше зрозуміла ваше питання, яке поставлене українською. Перш за все, хочу сказати, що я надзвичайно щаслива, що мене запросили до столиці України. Як на мене, це глобальна столиця у боротьбі за свободу та демократію. Саме такою є ваша столиця на сьогоднішній день. Дякую вам. І відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, звісно, я в головну тезу включила у свою промову, яку хочу поділитися з вами. І це вже, мабуть, мало згадували про це, але Івана сказала про це побіжно. Але коротко відповідаючи на ваше питання, можу сказати так, відповідь стверджувальна. Що для мене означає НАТО для України? Це частина стратегії сталого, тривалого, тривкого миру в Європі. Можна досягти миру через певні домовленості, переговори з Кремлем, через посередництво з кимось із Латинської Америки, які обстоюють питання діалогу і таке інше. Але такий мир, він не буде тривалим. Це буде лише короткострокове перемир'я. Тож, як на мене, ми повинні досягти цього тривкого миру і маємо можливість його досягти. Абсолютно очевидним є те, що минулого року Путін програв головну свою битву під Києвом. І це було початком кінця режиму Путіна в Кремлі. Звичайно, ще довга дорога лежить до того, як цьому режиму прийде кінець повністю, але для мене це очевидно. Отже, перш за все, членство України в НАТО забезпечить тривалий мир на європейському континенті. Друге питання щодо поточної ситуації. До 2014 року ми були свідками, і я на той час була членом парламентської асамблеї і міністром оборони Литви. Власне, все своє політичне життя я провела, маючи справу з питаннями, пов'язаними з НАТО. Ми були свідками боротьби України за свідомість і підтримку членства в НАТО як за кордоном, так і всередині країни. До 2014 року не було консенсусу в українському суспільстві щодо членства в НАТО. Було менше ніж 50%, набагато менше. Тобто рівень підтримки був не таким уже і високим. На сьогоднішній день зараз головна боротьба за ідею членства України в НАТО спрямована на Захід. Європа потребує Україну. І ми повинні попросити Україну погодитися бути частиною Європи. Про це зауважила пані Наталія Яресько, але я це також включила в свою промову. Я абсолютно переконана в цьому, що так воно є.
I will not say why. It was mentioned several times. Armed forces, the
Кілька разів вже наголошувалось на те, що ваші збройні сили найсильніші в Європі, і ПДЧ України виконала на полі бою. Це навіть вона досягла більшого, ніж передбачає ПДЧ. Американські патріоти збивають російські кінжали. Що ще треба для того, щоб сказати, що Україна виконала план підготовки щодо членства? Це навіть перевищило вимоги щодо ПДЧ. І третя теза, яку я хочу наголосити, оскільки вона надзвичайно важлива, вона пов'язана з моєю першою тезою щодо сталого миру. Членство України в НАТО буде допомагати постпутінській трансформації Росії в нормальне суспільство.
The first stage is containment,
Звичайно, ми маємо забезпечувати стримування, стримування і стримування усіма можливими шляхами, але врешті-решт,
It's not majority even my country believe that Russia
навіть у моїй країні мало хто вірить, що Росія може бути іншою, ніж вона є сьогодні, але я вірю в це. Чому ні? В 85-му році я була лікарем в невеличкому литовському місті. І хто міг би тоді мені сказати, що я буду виступати тут перед вами як членкині Європейського парламенту? 5 років змінило все, і Литва стала незалежною. Це була мрія, і так само і тут. Ми можемо мріяти, і це реалістично, щоб Росія стала іншою.
This mindset in the West.
Що стосується ментальної установки Заходу, я також є оптимістом щодо членства України в НАТО. У нашій парламентській групі в Європейському парламенті ми 2 дні тому ухвалили важливий документ, і його підтримали і Франція, і Італія, країни Бенілюксу, і східняки, як ми їх називаємо в Європейському парламенті, щодо перспективи членства України в НАТО.
Mindset of very many
І я бачу, що навіть впродовж 4 місяців багато що змінилося в поглядах моїх колег в Європейському парламенті, так само, як і в урядах європейських країн. Згадайте лише, як це було на початку широкомасштабної агресії і меседжі, які надходили від генерального секретаря НАТО щодо летальної зброї, щодо можливості надати літаки Україні. На сьогоднішній день все це висвітлюється абсолютно по-іншому. Тож я думаю, що зміниться ця ситуація і стосовно членства України в НАТО. І останнє, що я хочу сказати, про що ми тут говоримо. Запрошення України до НАТО в 23-24 році і безпосередньо після кінця і після перемоги України в війні відразу членство в НАТО. Я думаю, що ви готові.